Думаєте, що ви один і ніхто вас не підтримає. Це сьогодні все, що ми можемо зробити для нашої країни. І тому треба тітушки буде робити все. Кожен з нас має
Сльози і піт. Самих варяг реки дорогу. Своїми кістками мостило брати. Померлих ховали, молилися Богу і далі рушали. Бо мусили йти. Сльози і піт. Солоні. Сльози.
Хто ще не взяв у мене візитку з адресою сайту, підходьте, беріть. У нас буде Андрухович, у нас хто ще, у нас буде гурт Гайдамаки, багато чого буде протягом цих наступних днів. Передавайте вашим знайомим, хай дивляться. Я, наприклад, знаю, що мої батьки дивляться трансляцію. Не всі можуть сюди прийти, але...
Привіт і, ну, не наказ, а палке бажання від них. Харкове, нарешті прокидайся, вставай, єднуйся. Без Харкова Україна неможлива, без участі, дійсно масової участі харків'ян, Євромайдан теж неповний. Тому ми маємо відгукнутися. Я ще про одне хотів сказати. Не треба розслаблятися. Сьогодні мільйон. Наступної неділі, сподіваюся, буде навіть більше. Але найтяжчі дні та ночі не ці. Найтяжчі дні, точніше, найтяжчі ночі, це з понеділка на вівторок і з вівторка на середу. Бо найменше людей, бо можуть бути спроби. Ми всі вже зрозуміли, ці не зупиняться, у цих просто клепок не вистачає. Тому спроби можливі. Зрозуміло, що Майдан не придушити, він на новому місці з'явиться. Але не допустити силового розгону цього Майдану. Тому я закликаю вас, дорогі земляки, хто може, їдьте, У понеділок, у вівторок, щоб допомагати, бо це дуже важливо. І ще з однієї причини я просто це дружньо рекомендую. От була у нас така чудова газета «Главное». І в ній, коли пішов з життя, помер геніальний артист Богдан Сильвестрович Ступка, написав я у цій російськомовній газеті і опублікували українською мовою вірш пам'яті Богдана Сильвестровича. Там остання строфа так звучала. А ці слова, вони безсилі відбити жаль і біль, і сум. Прощай, Богдане, орле сизий, володарю сердець і дум. Ви знаєте, от з Майданом так само словами не передати. Телевізійна картинка, інтернет – це не те, зовсім не те. Поспішайте відчути це світло любові, що з очей людських ллється, цю обопільну приязнь, і погано сказав, цю всезагальну приязнь. Це дружнє ставлення, яке з глибин душі йде, яке не можна передати інше. Просто слова дійсно безсилі. Ще є шанс. Я сподіваюся, не дуже довгий цей період, коли ви матимете, ті, хто ще не був, цей шанс. Відчути, що то є нинішній Майдан. Це свято душі, свято серця, свято розуму, свято України. І, ну, ви знаєте, про різне можна згадувати. Ну, наприклад, коли приходять бабусі, чепурненько, але дуже бідно вдягнені на Майдан. Обличчя в них такі світлі, такі привабливі. І приносять ці бідні бабусі, що в злиднях своє життя проводять. Ну, цукерки. На останні гроші купили, роздають. Або, скажімо, ну, трохи інше. От ідемо на Майдан або до метро, зупиняється мікроавтобус чи автобус, Богданчик наш. Хлопці, на Майдан, на Майдан, сідайте. А скільки це нам буде коштувати? Та, хлопці, ви ж поки що євро не заробили. От заробите, тоді і розплатитеся. Тобто ось таким чином це відбувається, так народ реагує.
Ну, <laughs> багато що можна розповідати, розбазікувати. Не буду гаяти ваш час, але про одне скажу неприємне, дуже неприємне для нас, харків'ян, але й це ми маємо знати. От з багатьма знайомимося, спілкуємося там на Майдані. Питають, звідки? З Харкова. Реакція. А це там у вас той Базікало, голова облдержадміністрації, а той голова міста, потім вже про інше, потім. Але доводиться пояснювати. Ви знаєте, навіть оце у ніч вже з 11 на 12, ну, оскільки Харків місто двомовне, то і в мене щось таке двомовне виникло.
Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Видео снимаю, да.
Это почему этот Майдан?
Из российской глубинки, что уже имеет место в Харькове. Жены российских офицеров, присланных охранять российские рубежи на нашей земле, будут преподавать нашим детям в школах.